Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Сьогодні хочу зробити огляд на французьку СТ-шку 10 рівня AMX 30 B. Давно забуту багатьма цю СТ-шку. І, коротше, розкажу вам все, що я про неї, скажімо так, пограв, відчув і хочу свої думки про неї розповісти, про цю СТ-шечку, щоб ви розуміли, чи вона вам потрібна, чи не потрібна і тому подібне. Де знайти цю СТ-шечку? Її качати не потрібно. Ми переходимо в дослідження, переходимо в французьку і ось колекційна техніка. І тут у вас буде, получається, в мене вже є, у вас буде тут десятка, ця можна придбати за 6100, в принципі, як стандартна десятка. Ви запитаєте, що ж такого в цій СТ-шці, що ти нам оце сьогодні показуєш і навіщо вона взагалі потрібна? Я вам розповім. Факт той, що це досить, досить, так скажемо, непогана СТ-шка. Багато хто її недооцінює, багато хто там, та, фу, картон, нема там нічого такого цікавого. Але повірте мені, коли ви на ній зіграєте, то я думаю, що багатьом а-ля леопардоводам, то багатьом цей AMX зайде. Так, давайте по порядку все почнемо йти і відтоді дійдемо до того, що підемо в бій і під час бою вам розповім, знову ж таки, всі там ТТХ, характеристики, під час бою все це розповім. Але почнемо з того, що я можу в ангарі розповісти. Це в нас, получається, що в нас, щоб грати на ці СТшки, що у вас повинно бути з екіпажу, щоб вам було комфортно на ці СТшечки грати. Це, по-перше, бойове братерство, по-друге, маскування, по-третє, ремонт. Це треба, щоб ці три вміння у вас були, бо без них буде важкувато. Потім все качаємо на огляд, гострий зіл і радіоперехоплення. По-любому качаємо. Потім качаємо плавне обертання і плавний хід. До стаби все піддаємо. Потім, що ми ще качаємо? Інтуїцію, бажано, щоб була, щоб перекидати снарядики з-під калібера на кумуль. І бажано б ще було прокачати чистоту і порядок, але ну хоч пожежогасіння прокачайте, щоб пожежогасіння у вас було вкачане, бо трошечки палихає, і буває конкретно палихає ця СТшечка. По обладнанню, що ви запитаєте по обладнанню? По обладнанню вентиль, стаб, досил, і в настанову я накинув вогнегасника. Чому? Тому що ну, горить дуже класно. Прям горить, зараз це все діло розкажу більш дальше, детальніше. От цього обладнання, як на мене, вистачає просто за очі. От вистачає. Ніякої оптики не треба, турбача не треба. Цього всього вистачає із цим обладнанням. А якщо поставити бонове, то взагалі кайфунете. Кайфувати будете нормально від цієї стежечки. Поперва звикнете, а далі будете кайфувати.
По тому, що я кажу, він палає. Дивіться, бак знаходиться в цієї СТ-шечки, получається ось корпус, пів передка, отако, да, НЛД, ВЛД, оце бак. І виходить, якщо ви сюди отримуєте, ймовірність того, що ви загорите, дуже-дуже велика. По-друге, бак знаходиться отут, і бак знаходиться отут. Боєукладка знаходиться получається, в кормі башти, так скажемо. Ну, от такі проблеми. Так що горить буває нормально. По броні, ну давайте так будемо відверто, тут броні як такої немає. Сильно розраховувати на броню не потрібно. Да, там під якимись углами, якщо ви виходите від УВНчиків, то десь там вверх ВЛДшки, то щось танконе, тоді, можливо, десь там щось маска танконе. І буває там, типа, танкує трошки оцей вершечок маски, так скажемо, щось там танкує. Ну, буває, звісно, відлітає, там виїхав ти від УВНів, дав, тобі стрельнули, там рикошет не пробили. Знову ж таки, питань нема. По-друге, здоровенний лючок. Якщо десь неправильно будеш виходити, то в лючок будеш нормально отримувати. На це потрібно також звернути увагу. Дальше. Давайте розбиратися, що в нас тут далі. По польовій. Розповім зараз по польовій, що б я бажав би вам поставити, щоб у вас було. Це в нас ліво. Боєукладка і двигун, щоб не шкодились. Коротше, ліво, право від розміру кола зведення точності. А дальше по польовій, тут ви вже повинні вирішити самі для себе. Бо тому що тут є від розміру кола зведення час КД довший. Тобто, якщо ви любите грати з кімпи, то в принципі можете зробити точність, КДшка там 6,2, окей, вам і цього вистачить. Ну, коротше, тут потрібно далі ставити те, як ви любите грати. Любите грати десь з кімпи, любите грати від маскування, там бахайте на маскування. До скритності ось ставите. Ну, тобто тут уже ви рішаєте далі, як що ви будете ставити самі, тобто від вашого стиля гри. Перші два я б бажав би ліво-право поставити. От такого. Типа з польової трошечки розібралися. Далі йдемо. І зараз йдемо в бій, і під час бою я вам далі буду розповідати там характеристики, ТТХшки, туди-сюди. Під час бою це все буде наглядно показано, розказано, і ви самі вже зрозумієте, типа, чи треба воно вам, чи не потрібно вам воно. Але я б на вашому місці придивився на цю СТ-шечку. Ну що, переключаємося в бій. Що, бій був зіграний на мапі Штиль, і зараз подивимося, розберемося, як, що, куди я грав і як, що ця СТ-шка може. Давайте розберемося зі снарядами. Що в нас по снарядах? У нас альфа 390, у нас підкалібери, кумулі і фугаси. Підкалібери пробиття 248 В принципі, малувато пробиття, да? Ну, типа, десь там щось буде важкувато пробивати. Ну, важкувато, реально буде важкувато пробивати. Швидкість польоту 1100, в принципі, швидкості польоту за очі вистачає. Кумулятив 300 пробиття. От з кумулятивом тут уже проблемки, тому що пробивати якісь важкі танки, ну, буде важкувато, реально буде важко пробивати. І швидкість польоту 800, ну, вибачте мене. Ну, типа, геть важко. Плюс ці кумулі. Борта не, десь там екранчик не пробив, заборчик не пробив, якусь там гусельку дав, це все не пробив. Так що важкувато буде. Плюс, якщо якісь там тяжики вицілювати важких танків, то вам потрібно буде під'їжджати в притул, типа, щоб їх вицілити і дати ту альфу, типа, та пробити його з кумуля. Фугас у нас пробиває 53, ну, скажімо так, да, ну, ні про що пробиття. Але альфа 480, в принципі, десь там в кінці заїхати, або десь когось там підловити, якусь бабаху, якусь там гриля і дати пару фугасів, в принципі, непогано. КД в нас 5,94, це на моєму обладнанні на трофейному. УВНчики в нас мінус 8. Скажімо так, можна було б, якби мінус 10 було б класно, але в принципі і мінус 8 вистачає з головою. От бачите, ось очки під калібри чуть-чуть не вистачає деяке пробиття. Потім зведення у нас 1,74, точність 0,31 і ДПМ, вибачте мене, на минуточку, 3941. Майже 4000 ДПМ. Тобто, якщо десь когось впіймаєте, то роздасте ви, дай Боже, таких прикурити дасте, що ху-ху-ху, повірте мені, дуже класно роздає. Були бої, де майже були злиті, але потім за рахунок ДПМ став і просто розвалив на підкатці. Швидкість 65 вперед, 23 назад, в принципі, динаміки вистачає з головою. Якусь турбіну ставити не бачу смисла. Ну, тобто, з динамікою в цієї стежки проблем нема. Змінювати фланги, переїжджати взагалі, тобто без проблем. Питома потужність там скільки в нас 1978 на тонну. Ну реально цього за очі вистачає, щоб на цій стежці комфортно себе відчувати. По скритності в нас нерухомої машини це 33, майже 34 і 7 під час пострілу. Коли ти стріляєш нерухому машину, то після пострілу в тебе 7 маскування. Під час руху в тебе маскування майже 26 і після пострілу там майже 6. Нормально, нормально. Огляд 479 метрів. Як без оптики, то, вибачте мене, дуже хороший огляд. Прям дуже класний огляд.
На цю СТ-шку реально можна поставити, типу, якщо хтось любить світити, можна поставити копи, малошумка і оптика. І в настанову, наприклад, на маскування вкинути. Це якщо ви реально там хочете якимось на Прохорівці бути світляком. Ну, таке, в принципі, кожен робить, кожен іздівається як хоче. Якось так. В принципі, я вам так да, розказав по ТТХшкам, що в нас ДПМ хороший, прям ДПМ класний. З точністю, да, з точністю трошки проблемки є. І якщо грати десь на середній дистанції, або якщо ти приїхав десь в притул, там, да, з тяжами любиш помахатися, в принципі, ну, так обережно, але любиш помахатися, то будеш ти видавати досить непоганий ДПМ і будеш попадати, скажімо так, проблем з цим не буде. Але якщо ти будеш грати з дальньої лінії, то отут із точністю в 0.31, там дивлячись то, як польову прокачає, то тут уже буде важкувато. Десь попасти, воно не полетить, не проб'є, не туди полетить, ну реально з точністю буде важкувато. Але, в принципі, якщо ви знаєте тонкість гри, там, в близькій дистанції, середня близька дистанція, то точності вам вистачить за очі. Знову ж таки, динаміка є, все є, танчик, апарат. Тепер по бою. В принципі, бачили на початку, що я відстрелював центр, відіграв, потім заїхав на горку. Ну, тобто, вистачає цієї стежки з місця на місце рухатись і не хвилюватися. Що я хотів тут зробити? Щоб під'їхав Е4, допоміг мені танкунути 2.6.0, і я просто 2.6.0 кумулями я б його задепМив. Але, так скажем, я отримувати не хотів, танкувати не хотів, тому що, ну, на союзників надіяться таке собі. Я танконув, вони не під'їхали, і потім вже десь тих 400 там, чи 500 хп, потім вже тобі не вистачатиме. Тут я потиркався, помиркався, думаю, ну давай, під'їжджай, я четвертий, чому ти стоїш, типа, що ти їдеш, що ти там боїшся, кого боїшся? Не дожидалися. Давайте так скажемо, чому я обрав саме цю СТ-шку? Чому? Тому що, погравши на концепті, я собі сказав, що, хлопаки, якщо я візьму AMX 30B, я вам даю 100%, що він мені зайде в рази краще, ніж концепт 5. Я не знаю, ну концепт 5 мені просто не подобається. Це наскільки... Ой, ладно, мовчу, в кожного свої, та скажімо, в кожного є своя любима техніка, але взявши AMX, в трошки екіпаж проапавши йому, то я вам скажу, що це досить непоганий апарат. Тут, дивіться, ось під'їжджає.
Іду в розмін, в принципі. Зараз трошечки ХП свої розміняю, але тяжика заберу. Але тяжика заберу. Ну, о, бачите, і танконув, бачите? Бачите, крутонув корпусом, получається, під таким углом він мене вже не пробив. Вроді картон, але крутонув корпусом і вже все, і вже чувак мене не пробив, повівся. Повівся на картон, стрельнув, але не пробив. Тому я вам кажу, що рикошети, в принципі, досить часто ловить, і в деякій мірі навіть частіше, ніж концепт п'ятий, так скажемо. Чому я порівнюю з ним? Тому що, ну, в мене так від концепта горить, що це капець. Тому я цього AMX дужче порівнюю з концептом. Дивіться, записую, в принципі, першим дублем, плюс таку вже трошечки подивився нюанси з перших оглядів своїх, які я робив. І зараз, скажімо так, комбінацію робимо огляда трошки в ангарі, більш тоді детальніше розмовляємо під час бою, тому що бої були досить цікаві. Це не так, що вау, один бій цікавий. Ні, бої були цікаві, було дуже багато цікавих боїв, просто що це бій на майстер був, і типа є що показати, що типа і трошки постріляв з середньої дистанції, і ближче під'їхав, і типа трошки міняв фланги, що типа ця СТшка може змінювати позиції, може передвигатися, і в принципі ніякого дискомфорту в цьому немає. Тут, коротше, я побачив, що Арту знищив 2.6.0. Я думаю, що 2.6.0 вже, думаю, десь до бази нашої під'їжджає, десь об'їхав. І думаю, коротше, летим на базу, будемо пробувати розігрувати праву сторону. В принципі, все дозволяє, швидкість, динаміка, ну, все дозволяє змінити сторону і спробувати розіграти праву сторону. Чому через ліву не поїхав? Тому що там десь стоїть 95-ка, типа, і десь якось її пушити, ну, це таке собі, в принципі, не вистачить в мене сили, щоб її пропушити. Тут був план поїхати, об'їхати аж по нулю, получається, надії на те, що бабаха стоїть десь там внизу, або десь уже на центрі катається, типа заїхати в спину і розібрати. Такі були плани. Дивіться. Вроді тільки поїхав, вже на базі в себе їду. Ну, типа, швидкість набирає швидко, швидко, швидко змінює фланги, швидко змінює фланги. Ну, якось так. Ви ж обов'язково там, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Обов'язково вподобаєчку, пальчик вгору, пальчик вниз і залишайте коментар, як вам такий огляд, типа є якесь покращення між тими оглядами, що були, і чи потрібно взагалі рухатись в цьому напрямку, вам таке цікаво чи не цікаво. Знову ж таки, це, дивіться, це типа я не нав'язую вам цю стежку, це чисто моє бачення на цю стежку. Тому тут уже, скажімо так, ви дивіться на те, що є, і думайте, чи потрібна вона вам, чи ні. І тут такий неприємний сюрприз я зустрів, як бабаха. Думаю, окей, зараз попробую ще дати тичку.
Повезло, що промазала. Тут реально я не думав, що воно так швидко зведеться. Ну, повезло. Повезло, що не попав. Тут я трошки, скажімо так, зачухався, але потрібно було ще під'їжджати раніше, тому що бабаха в КД. Я по швидкості, в мене динаміки вистачало, щоб під'їхати і забрати бабаху. Трошечки був затормозив, але, так скажемо, одумався і правильно поїхав, і дивіться. Хоп, і забрав. Ну, типа, з такої близької дистанції, що стаби, що точності просто за очі вистачає. ДПМ, ну реально лютий ДПМ. Я, чесно кажучи, не очікував від цієї стежки, наскільки вона буде комфортна. От іменно проблема в тому, що пробиття слабе. Особливо кумуля 300, ну, маловато. Це і кумуль, але маловато. Під калібра також мало пробиття. Десь якісь броньовані вже техніка броньована, і ти вже на ній запинаєшся. Проти якогось Мауса важко вже грати. Там якийсь сотка, 60 ТП вже важче їх вицілювати. Ну, типа, трошки в цьому важкувато. Ось зараз подивитись на прикладі того, як з 95-кою, ну мені було важко десь якось її розфармити. В принципі, чесно кажучи, я думав, що вона десь поїхала. Думаю, ну окей, я типа повинен був спину висвітити її. Думаю, якщо вона тут стоїть, значить я повинен був її висвітити, але ніфіга подобного, дивись, стоїть. Дивись пробиття, на кумулю. Ну тут залетіло, звісно, дивно, як воно залетіло. І дивіться, все, починаємо вицілювати. Не пробив тут. Ну, боже, я не знаю, як це. Це, напевно, на сітки на рогах стоїть ця 95-ка. Дивись, пішло, поїхало. Ну просто, ну не вистача пробиття в 300 мм. Оце да, це проблема з пробиттям. Тут, звісно, є досить-досить. Диви. Ну просто навіть під таким углом мені все одно не вистачає. Там якісь є піксельонки, щоб пробити, але ну куди? Ну не йде, не летить. Тут спішиш, бач, все, не пробив, бо кумульчик попав десь. Ну, коротше, таке собі. Досить складний в пробитті. Особливо броньованої техніки. Але в всьому іншому доволі класний апарат. Все, забрав, альфа класна. Бій, бачите, що показує те, що ти можеш швидко змінити фланг, центр, ліво, право, і в притулі можеш помахатися, і можеш від'їхати на дистанцію і там пограти. Тому задумайтесь про цю техніку, задумайтесь. Дивіться. Раз, вроді, Дивіться, вроді тільки зарядився, тільки откидешився і знов зарядився. Ну реально, ну ДПМ просто шикарний. Просто шикардосний ДПМчик. Дивіться, раз, два, все забрали. Ну, типа, класний бій. Зараз результати після бою вам покажу. Що це за бій був? Ну, типа, розвалив трошечки техніку. Трошечки розвалив. Зовсім чуть-чуть. Ось такий получився результат. 6600 настріляв, 1400 насвітив. 6 фрагів зробив. Коротше, ну, не скажу, що я прям грав як там обережний гравець, десь там ззаді, з-під тишка. Ні. Я і спереді махався, я і з середньої дистанції махався, я і трошки здалека пострілював, але, ну, типа, це все AMX 30B дозволяє зробити. Він дозволяє тобі спереді пограти, ну, коротше, на всій дистанції дозволяє. Одна проблема — це прям здалека, з третьої лінії буде важкувато вицілювати там якісь середньо броньовані і важко броньовані, тут уже буде важко пробивати їх. І давайте підведемо такі підсумки. Ви можете сказати, навіщо це AMX 30B, якщо є Леопард, Леопард у всьому кращий. Спорити не буду, да, Леопард по гарматі, ну по всьому Леопард кращий, питань немає. Але знову ж таки, можливо, хтось не хоче качати Леопарда, типа, а викачав якусь там французьку любу десятку і може собі в колекційній техніці просто взяти цю десяточку і доволі непогано на ній відігрувати. Плюс середній і хороший гравець на ній будуть такі результати в шкоді видавати, що я вам кажу, там під 4, там 3 плюс К, як мінімум по-любому буде в середніх, а в статистів і більших там буде 4-5 К шкоди. Ну, легко будуть вони тримати, тут питань навіть немає. Із мінусів, давайте таке, підведемо підсумки із мінусів. Із мінусів це у нас, знаєте що, це в нас пробиття, реально з пробиттям у нас тут, ну, конкретні мінуси. Це те, що в нас гармата, скажімо так, ну буває трошки косить, буває временами так косить, що дай Боже. Потім те, що в нас знаходиться тут спереді бак, і тебе досить часто туди підпалюють, так скажемо. Потім, що в нас таке ще з мінусів? Та, в принципі, напевно, нічого. Те, що броні немає, ну окей, да, броні немає, ну це потрібно розуміти, на чому ти ганяєш. Все, це, напевно, гармата підтраює трошечки там і плюс пробиття. І те, що це буває, звісно, ВЛДшку, якщо дають, то загораєшся з першої дамашки загораєшся. Оце, напевно, одні такі мінуси. Все інше, я б сказав би, це хороші-хороші плюси. Тому якось так. От я на вашому місці задумався про цю СТшку, в принципі. Можливо, ви про неї забули, десь хто не знав, дехто не знає, що взагалі вона є. В принципі, придивіться, подумайте, покрутіть, повертіть, і я вам скажу, що якщо ви на ній там, на Леопарді, якщо грали, То коли сядете на цього, то трошечки потрібно звикнути, але в деякій мірі комусь навіть, можливо, дужче сподобається AMX, ніж Leopard. Якось так. От такі мої підсумки, от такий мій огляд по AMX 30B. Тому згадуємо, що є така забута в нас СТ-шечка, багато хто її забув, багато хто її недооцінює. І навіть в рандомі я гравши деякі бої, її багато хто недооцінював, просто на мене їхали, а я на тій дистанції 200, 300, 100 метрів, поки до мене під'їжджали, просто розбирав техніку в нуліну і нічого вони не могли мені зробити. Тому якось так. От такий у мене сьогодні вийшов огляд. Як завжди, пишіть ваші коментарі, буду читати, що не так, пишіть, що підправляти, що ще виправляти, чи взагалі потрібні ці огляди. Ну, типа, цих оглядів уже куча, куча мала, давай ще більше, ну, типа, не знаю. Ви напишіть вашу думку, потрібно їх робити чи не потрібно. А далі будемо приймати рішення по коментарях, скажімо так, які там будуть коментарі. Як завжди, підтримка — це підписка на канал, рекомендація друзям своїм, десь там зарепостіть його, обов'язково вподобаєчку. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!